Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про подію, яка без перебільшення вплине на майбутнє України – ратифікацію Римського статуту. Але що це означає для кожного з нас? І чому це так важливо саме зараз? Історія створення Міжнародного кримінального суду – це довгий шлях людства до справедливості. Після жахів Другої світової війни стало очевидно – найтяжчі злочини не повинні залишатися безкарними. Ідея Міжнародного кримінального суду виникла ще тоді, але шлях до його створення був довгим та складним. Холодна війна, протистояння між наддержавами, страх перед обмеженнями суверенітету – все це заважало. Лише після нових трагедій, геноциду в Руанді та війни в Югославії світ знову заговорив про необхідність міжнародного правосуддя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році прийняли Римський статут – документ, що заснував Міжнародний кримінальний суд і визначив його повноваження. Україна однією з перших підписала Римський статут ще в двохтисячному році, але шлях до ратифікації виявився довгим та тернистим. Сумніви, побоювання, політичні ігри – все це відтерміновувало приєднання України до Міжнародного кримінального суду. Ратифікації Римського статуту – складний вибір, який має на меті як переваги, так і ризики. З одного боку, це крок до євроінтеграції, можливість покарати російських воєнних злочинців і захистити права потерпілих українців. З іншого боку, деякі експерти висловлюють побоювання, що Римський статут можуть використати проти українських військових, що Міжнародний кримінальний суд не завжди ефективний. І ось, врешті-решт, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалює історичне рішення ратифікувати Римський статут. Що ж чекає Україну на шляху до міжнародного правосуддя? Чи будуть покарані винні у злочинах проти українців? І яку роль відіграє Римський статут у цій боротьбі? Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про цю важливу тему і бути в курсі подальших подій.